У липні дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді України був зареєстрований законопроєкт про підтримку прикордонного бізнесу. Зокрема, йдеться і про Чернігівщину. Його автором став Дмитро Разумков разом з командою «Розумної політики». Зокрема, в цьому законопроєкті йдеться про податкові пільги, які мають допомогти бізнесу прикордоння у тому, аби продовжити працювати. Адже всі ми чудово розуміємо, що бізнес прикордоння і Чернігівщина, зокрема, працюють в надзвичайно складних умовах. Та попри це він продовжує працювати, забезпечувати робочі місця і платити податки в бюджет України, цим самим підтримувати українську армію. Окрім того, команда Дмитра Разумкова є ініціаторами ще низки важливих законопроєктів. Зокрема, йдеться як про питання військових та військовозобов'язаних, так і про соціальну допомогу населенню України. Про ці та інші ініціативи Дмитра Разумкова та його команди «Розумної політики» поговоримо сьогодні в інтерв'ю з Дмитром Разумковим. Пане Дмитро, добрий день.
Добрий день.
В першу чергу хочеться з вами поговорити безпосередньо про Чернігівщину, власне, про прикордонний бізнес Чернігівщини, який надзвичайно сильно страждає в сучасних умовах. Говоримо про законопроект, який ви разом зі своєю командою розробили, про підтримку прифронтових територій, зокрема і Чернігівщини. Власне, перше, про що хочеться запитати, чому ви ухвалили таке рішення розробити цей законопроєкт, що спровокувало, надихнуло?
Чернігівщина. Вийшло так, що ми були з командою у відрядженні, були у вас і були а, на ваших підприємствах, і на ринку були, і, і з людьми спілкувалися, і зіткнулися. Я розумів проблематику, тому що, на жаль, вона не лише пов'язана з Черніговом, вона, в принципі, пов'язана зі всією державою. Але особливо, якщо ми беремо прифронтові території, або території, які були тимчасово окуповані, або і сьогодні знаходяться під, якщо не під постійним обстрілом, то під постійним тиском ворога, то ми розуміємо, що вони потребують додаткової допомоги. І спілкуючись з бізнесом, ключове питання, яке всі задавали, а можна повернути ті пільги, які були на початку повномасштабки. Вони були абсолютно логічні, абсолютно правильні, і це якраз одне з небагатьох рішень і президента, і офісу, і всіх, всіх інших, всієї іншої вертикалі влади, яку я підтримував, і колеги підтримували, коли зменшили податки, а після звільнення територій дали пільги цим територіям. І за рахунок цих пільг вижили бізнес, люди повернулися на ці території. Я розумію, що ми не можемо повернути всі пільги, які були на початку повномасштабки, але що стосується бізнесу, ми маємо повернути всі пільги. Чому? Тому що вам набагато важче працювати в Чернігові, аніж в Києві. Навіть якщо ми візьмемо центральну Україну, там теж легше. І по кількості людей, і по обстрілам, і по ризикам.
Які відбуваються з боку країни-агресора по вашій території. Коли сьогодні ви маєте платити, сплатити ті самі податки, ті самі умови, як і інші регіони, ви стаєте неконкурентоздатними. Податок на землю, там багато е, нюансів, які були на початку повномасштабки, скасовані для вас і були пільговими для вас. І е, на той момент ви ще отримували гранти від різних організацій, це дозволяло існувати, тому що називати це веденням бізнесу дуже важко. Це іноді соціальна відповідальність бізнесу перед людьми, які там живуть. Знайти робоче місце, знайти людей, які будуть працювати на цьому підприємстві, працювати, створювати е, додану вартість, створювати інвестиційну привабливість. Тому що якщо ми говоримо, там закінчилась завтра війна навіть, захоче приходити інвестор, він не прийде просто на, на голу землю, він буде дивитися, де є економічна активність. Тому в цьому плані Чернігівщина якраз для нас була тією відправною точкою для того, щоб вирішити це питання. Перше, що ми зробили, коли повернулися, ми звернулися до уряду, що скасуйте свої зміни і поверніть так, як було. Вони відмовились, і тоді ми зрозуміли, що єдиний шлях для нас і допомогти прифронтовим територіям зареєструвати законопроект. Я розумію, що це ще один з кроків, і нам треба буде їх пройти багато, тому що є перепони, там влада не пропускає, будуть розповідати, що на це не вистачає грошей. А, але краще отримувати хоч щось, аніж завтра не отримувати нічого, коли в Чернігові, на Чернігівщині закриється бізнес і поїде шукати кращої долі або за кордон, або, можливо, в інші регіони. І ви втратите податки, ви втрат... ми втратимо податки, ми втратимо робочі місця, ми втратимо економічну активність і ми втратимо, в принципі, місто і регіон, тому що якщо немає зарплати, роботи, люди жити не будуть. Якщо немає людей, то це не регіон, це, це територія, все, не більше. Тому е, я дуже сподіваюся, що нам вдасться це зробити, повернути. І навіть якщо завтра завершилась війна, для того, щоб реанімувати економіку, нам треба буде це зробити.
Дякую. Власне, ви кілька разів повторили про пільги. Я розумію, що це цілий перелік, що зараз ми всі їх перерахувати не зможемо. Але давайте говорити про основні пільги, які ваш законопроєкт передбачає, повернення яких передбачає ваш законопроєкт для прикордонного бізнесу.
Перше – це пільги на землю, тому що сьогодні для багатьох це, це, це ключові виклики. Паралельно Ми пропонуємо і пільгові кредити для того, щоб запрацювала економіка, без грошей вона не працює. І насправді там весь весь перелік цих питань, він ідентичний тому, що мала Чернігівщина і чернігівський бізнес на початку повномасштабного вторгнення. Ми просто прибрали частину соціальних аспектів, тому що ну, сьогодні витягнути все за рахунок державного бюджету буде, правда, важко. Але для того, щоб регіон жив, жив, ми маємо повернути ті економічні пільги, які були для бізнесу.
Для того, аби допомагати бізнесу, аби його утримувати, власне, необхідні кошти, або які мають закластися в бюджет, або які не будуть надходити до бюджету, зважаючи на те, що будуть певні пільги для прикордонного бізнесу. Власне, як ви плануєте переконувати колег в тому, що кошти є і їх можна витрачати, можна і треба витрачати на прикордонний бізнес, який працює в Чернігівщині і інших прикордонних регіонах?
Ми не витрачаємо гроші на прикордонний бізнес. Ми робимо так, що прикордонні території залишились, е, залишились місцями, де живуть люди. Тому що якщо там не буде бізнесу, там не буде людей. Ну, якщо ви не будете отримувати зарплату, ви не будете їсти. Якщо ви не будете їсти, ви будете шукати інше місце, де жити, правда?
Звісно.
Друге, тут питання не в тому, якщо ми говоримо про кредити і про пільгові кредити, то інших випадків, як допомагати з боку держави, немає. Тому що якщо ми підемо з вами в звичайний кредитний ринок, ми говоримо навіть про весь бізнес, але конкурентноздатність при фронтових територіях в цьому плані менша. А якщо ми говоримо про кредити, то це єдиний варіант, як перезапустити економіку дешевими кредитами. У нас немає доступу, і у вас немає доступу до європейських кредитних ліній, до європейських банків і тому подібне. Щодо тих пільг, про які ми з вами говоримо. Це, да, це я погоджуюсь, недоотримані кошти, але це недоотримані кошти в короткому проміжку часу. Коли ви перезапускаєтесь, ну от дивіться, у вас є підприємство, ви сьогодні е, не можете оновити свої потужності або збільшити свої потужності, тому що вам треба заплатити раз, два, три, чотири, п'ять. І ви потихеньку починаєте вмирати. Ви звільняєте одну людину, з якої платили податки, яка отримувала зарплату, ходила в магазин, купувала щось, створюючи е, обіг грошей в економіці України. А якщо у вас з'являються додаткові фінансові ресурси, ви, як будь-який бізнес, хочете більше заробляти. Але для того, щоб більше заробляти, вам треба спочатку щось вкласти, і у вас працювало там три людини, буде працювати п'ять людей. Ви, ви будете створювати робочі місця, ви будете виплачувати більше зарпл... більше зарплати, а краще, якщо і більшу зарплату.
Ви будете отримувати більше прибутку, з більше прибутку ви будете платити більше податків. Люди, які у вас працюють, будуть платити так само податки, плюс витрачати свої кошти на цій території і запускати економіку.
Підсумовуючи цей блок питань, хотілося б запитати, на якому етапі зараз цей законопроект, тому що ми розуміємо, що він проходить величезний шлях для того, аби бути підписаним і стати законом. Власне.
Він ще має бути проголосованим. Сьогодні його, на жаль, поки що тримають в комітеті. І я паралельно, користуючись можливістю, попрошу, щоб ви в депутатів від Чернігівщини запитали, а готові вони це підтримати і допомогти провести це через комітет і від себе. І, до речі, не, від, не, те, не тільки від себе, і від інших колег, в тому числі з монобільшості, вони готові, говорять, що ми готові за цей законопроект голосувати, тому що розуміємо, що це допомога бізнесу. Тут немає якихось політичних історій. Я, до речі, пропонував представникам влади, я кажу, ну не хочете ви голосувати за закон Разумкова, візьміть той самий закон, перереєструйте, я вам обіцяю, ми дамо всі голоси, аби він пройшов в залі. Нам, нам треба не шашечки, а їхати. Але е, це важкий процес. Дуже часто ставлять палки в колеса в, в, в плані опозиційних законів, але ми не полишаємо руки і ми не опускаємо руки і будемо працювати для того, щоб він прийшов. Треба, щоб він прийшов в комітет, після цього зал, два читання і після цього підписання президента. Тому що е, дуже часто відбуваються історії, коли є закони опозиційних політичних сил, що їх і не ветують, ну, тому що заветувати допомогу бізнесу, ну, це треба совісті не мати, але і не підписують. І от вони зависають, і з ними нічого не відбувається. Нам не можна допустити цього з е, прифронтовими територіями, допомоги бізнесу на прифронтових територіях, в першу чергу Чернігівщини.
Власне, хотілося б поговорити з вами про ці законопроєкти, в яких йдеться про зміну до підходу мобілізаційних заходів в Україні. В першу чергу, це остаточне скасування примусової мобілізації для жінок. Власне, знову ж таки, чому виникла ідея написати цей законопроєкт разом з командою, адже примусової мобілізації в Україні для жінок не було. Чи вона передбачалась, власне, в чому причина?
Давайте йти по, по черзі. Перше. Щодо С З Ч, за тією інформацією, яка давала «Українська правда», була двісті тисяч С З Ч, п'ятдесят тисяч дезертирів. Але якщо бути зовсім відвертим, мені здається, що ця цифра трохи інакша. І коли, да.
Вона більша, тобто.
І коли ви, е, коли ви починаєте говорити з військовими, ми буквально повернулися зараз, були на Харківському напрямку, ми спілкувалися з а, військовими, вони, ну, м'яко кажучи, не розуміють ту політику, яка відбувається по відношенню до С З Ч.
Наскільки?
Перше, я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але людина, коли йде в С З Ч, завдяки тому, що влада проголосувала вже декілька разів один і той самий закон, його все пролонгує, Ви потім можете повернутися назад, і вам за це нічого не буде.
Е, Так, власне, це ж політика держави, коли ти повертаєшся з С З Ч на певних умовах і тобі, тебе просто забирають назад на службу.
Да, причому ти можеш вибрати, куди ти підеш далі служити.
Е, так.
Це, це, до речі, зараз схема, коли людина йде в С З Ч, отримує відношення, йде в іншу бригаду, тому що її там не переводили. А, і добре, якщо це там на, ну, на лінії фронту, можна ж так і в тил переїхати. Але чому це не підтримують військові? Тому що вони говорять, от дивіться, я воюю рік. Разом зі мною прийшла людина, пішла в С З Ч, проходить рік, вона повертається в С З Ч, каже, та, слухай, ти тут рік воюєш, а я рік вдома просидів. Яка, яка мотивація для людини далі знаходитись на службі? Жодної. Наступна історія. Зараз говорять про те, що буде законопроект про кримінальну відповідальність за невиконання наказів командира. Але паралельно ці ж люди і просувають там підняття, ну, продовження історії з е, пільговим поверненням С З Ч. Тобто у вас буде вибір або не виконати наказ і отримати там п'ять років тюрми, або піти в С З Ч. І нічого вам за це не буде. Ну що ви виберете? Ну всі ж адекватні люди, правда? А, і це, це якраз ті законопроекти і закони, які сьогодні працюють. А, рівень людей, яка, кількість людей, яка йде в С З Ч, сьогодні дуже висока. Я не буду вам називати цифри, тому що частина з них, я думаю, що підпадає під гриф е, таємно. Але повірте мені, я думаю, що українська правда в цифрах помиляється. Верніше, не те, що помиляється, їй дали не до кінця коректні цифри.
Ну так, це ж офіційні дані.
Да, а от, е, виходячи з цього, боротися з С З Ч теж треба як явищем, але е, це комплексний підхід. Для того, щоб е, не було С З Ч, має бути мотивація, має бути демобілізація. Думаю, що ми про це також, якщо встигнемо, сьогодні поговоримо. Повертаючись до питання по жінкам. А, дійсно, сьогодні немає примусової мобілізації жінок. Але, перше, свого часу саме я і мої колеги з розумної політики знайшли норму, яка в одному з законів прописувала наступне, що якщо жінка, от ви, наприклад, пам'ятаєте, як було в двадцять другому році, вирішили пройти базову загальну військову підготовку або базову службу, отримати, да, пра-, отримати знання, отримати досвід, правильно?
Ну це потреба часу, так.
Це ж корисно, правда?
Звісно, абсолютно.
От ви прийшли, і ви автоматично стаєте військовозобов'язаною. Отримуєте ВОЗ, це військово-облікова спеціальність, потрапляєте до реєстру і військово зобов'язана. Тобто в цих умовах вас можна прийти і мобілізувати.
І бажано, і, і плювати, вибачте, на чи хочеш ти, чи не хочеш. Так прописаний закон. Ми це знайшли, ми там це прибрали. А наступна історія пов'язана з, е, з С З Ч, те, що ми з вами говорили. В С З Ч сьогодні йде багато людей, які розуміють, що вони не зможуть виконувати ті завдання, які перед ними стоять. Є ті, хто не хочуть, це теж правда, а є ті, хто не можуть. Там одна з норм цього законопроекту нашого – це що е, чоловіки віком п'ятдесят п'ять плюс зможуть обирати або воювати на нулі, ну якщо ви там готові, там більше можна отримати грошей, там більше можна отримати досвіду, окей, але це не всі собі можуть дозволити, в тому числі фізично. Я різне бачив, ми їздили по фронту, про це, до речі, говорять офіцери, і багато хто з них, от з ким я спілкувався, вони підтримують ідею про те, що давайте дамо можливість п'ятдесят п'ять плюс відправляти на інші напрямки. В рембати, в технічні підрозділи, в лабораторії, в яких дороб-, доробляють дрони, які приїжджають від держави, тому що вони так не літають з коробки, як хлопці кажуть. Потім виготовляють набої, які використовують і для скидів, і для нищення ворожої техніки тощо. Інженерні підрозділи. І тоді людина п'ятдесят п'ять плюс, вона приходить до лав Збройних сил України, в неї є, зараз є два варіанти. Перший варіант – поїхати на нуль, де він розуміє, що він не зможе нічого робити, його, він може загинути і, скоріш за все, загине, тому що він фізично не зможе виконувати ці завдання. А, або піти в С З Ч. І він дуже часто обирає інший шлях. Тут ми йому даємо третю можливість піти служити в армії, захищати батьківщину, але на інших напрямках, на іншому виконанні завдань. І таким чином вивільнити е- дієздатні сили для виконання інших бойових, в тому числі і бойових завдань. Але е, паралельно з цим е, виникає питання і про демобілізацію, тому що коли людина приходить в Збройні Сили України, вона має мати мотивацію. Однією з цих мотивацій є демобілізація. Ми, до речі, відповідний законопроект зареєстрували вже давно, е, понад півтора роки він лежить, вони його не пропускають.
Маєте на увазі про демобілізацію?
Я маю на увазі про е, справедливі терміни служби. Це воно, воно так називається, тому що там е, демобілізація є в залежності від того, де ви проходили службу.
Угу.
Якщо це нуль, то там дванадцять місяців. Якщо е, це в, на інших напрямках, там, там міняються терміни. Тобто там комплексний законопроект прописаний і запропоновані, ну, реальні умови, тому що, ну, хтось міг сидіти весь цей час там, у Львові, вибачте, а хтось міг сидіти На Куп'янському напрямку для розуміння є позиції, де не відбувалися ротації там шість місяців, сім місяців, взагалі. Тобто людина сидить на от, от в одній СПшці на такому, такий проміжок часу. Я, я взагалі не уявляю, як це, як вона себе відчуває. А паралельно з цим нам, ми маємо з вами, правда, дефіцит в лавах Збройних сил України. Причому в негативному форматі тут велику роль відіграла так звана бусифікація, тому що вона дуже сильно вдарила по іміджу Збройних сил України. І я приклади знаю, коли люди виїжджають там з Харківського напрямку, доїжджають до Полтави і починають передягатися, тому що, щоб по, по вулиці не йти, щоб люди від нього не шарахались. Це, це сором, навіть про це говорити в ефірі сором, але це, на жаль, правда. Так от, в цьому законопроекті, до речі, заложена ще норма, яка дозволяє е, отримувати мільйон, якщо ви самостійно приходите підписувати е, контракт. Вперше приходите підписувати контракт. Тому що коли запустили проєкт вісімнадцять двадцять чотири, він демотивуючий. Я поясню, навіть, я не знаю, стикалися або не стикалися, але я поясню, чому він поганий. В армії його погано сприймають. От, до речі, ми зараз були, теж спілкувалися. Тому що людина вісімнадцять років в двадцять другому році прийшла служити, воює всі три роки, нічого не отримувала, все в нього <laughs> от як, як було. А зараз хтось приходить в двадцять один рік, його там однолітка, і каже, так окей, хорошо, в мене, значить, пільговий кредит, іпотека, навчання, мільйон, і через рік, що ключове, він може звільнитися з відстрочкою на рік. І якщо там про мільйони і про все інше якось ще повирішували, то про демобілізацію ні. Хіба це справедливо? Ні. Ми говоримо, і цей проект, до речі, нічого не дав, тому що навіть Паліса свого часу казав, що там близько вісімсот людей лише доєдналося таким чином до лав Збройних сил України. Це, ну, взагалі не про що, це батальйон. Максимум. Але якщо ми говоримо про нашу ініціативу, то якраз е, вона з'явилася не, не у нас, як у політики, вона з'явилася у військових. І вони, вони попросили про те, що єдиним, що вони бачать сьогодні як додатковий мотиватор, ми не беремо там патріотизм, любов до батьківщини, захист вітчизни, ні. Ми говоримо про додаткові мотиватори, які можуть бути. Додатковим, єдиним додатковим ефективним мотиватором, який є сьогодні, це грошове забезпечення. І е, там були різні ідеї, одна з них навіть, і це говорили хлопці, кажуть, дивіться, нам не треба п'ятнадцять мільйонів, давайте ви краще зменшите суму при виплаті, при загиб, ну, якщо, не дай Боже, загиб, але на початку дайте краще Якусь додаткову мотивацію, щоб люди приходили до лав Збройних сил України, то тоді буде менше тих, хто буде отримувати, за кого будуть отримувати п'ятнадцять. Ми, ми не можемо собі дозволити піти таким шляхом, тому що е, чиїсь родини отримали п'ятнадцять мільйонів, чиїсь зараз отримують, а хтось потім ми скажемо, ні, вона буде, буде інакше. Так не можна, тим більше, що це ми провели через закон, влада це не хотіла, закріпили на рівні закону, що виплата у п'ятнадцять мільйонів – це не постанова Кабміна тепер, це на рівні закону, і це, це моя правка. Але повертаючись до мільйона, а ми порахували, що це може дати серйозний, серйозний додатковий притік в Збройні Сили України людей. І вони будуть мотивовані, тому що вони будуть розуміти, чим вони ризикують і за що вони ризикують.
Переходимо до останнього блоку питань. Вони стосуються соціальної допомоги людям. Тут виділила дві ініціативи – це збільшення мінімальної пенсії і підвищення суми, яку виплачують за народження дитини. Власне, важливі аспекти життя в Україні, тому що в кожного, добре, не в кожного, у багатьох є бабуся з дідусем, які отримують пенсію, і якщо вона мінімальна, то це дві тисячі, трошки більше, дві тисячі шістсот. Власне, однозначно ви досліджували це питання. Розкажіть, будь ласка, основні аспекти стосовно виплат для пенсіонерів в Україні, тобто оцю градацію, хто скільки отримує, і, власне, чому ми говоримо про збільшення вдвічі, саме вдвічі, а не більше?
Тому що ми, це наша, до речі, ініціатива. Сьогодні мінімальна пенсія складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Якщо буде проголосований цей закон, вона буде складати чотири тисячі сімсот одинадцять гривень. Насправді люди отримують трошки більше, тому що є не, не в рамках закону, а в рамках постанов Кабміну доплата. Для розуміння, таку пенсію отримає один і сім мільйона громадян. Чесно, я не знаю, як жити на пенсію в дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Я, я собі не уявляю, як можна, от, особливо це ж літні люди, яким треба ліки, які, на відміну від іноді від нас, платять дуже сумлінно всю, все комірне, причому день в день, час в час. А, і як вони ще виживають далі на, на ці кошти? Чому підняття в два рази? Тому що ми порахували і ми обґрунтували, звідки ці кошти можна взяти. Ну, тобто, да, можна було б написати в десять разів, але зараз би ви мені під час нашого ефіру сказали, ну, слухай, чому тоді не в п'ятдесят?
Власне, так, звідки їх взяти?
На папері можна все, що вгодно намалювати. А ми виходимо з реалій, які є. Звідки ми пропонували взяти і підняття цієї мінімалки. Я думаю, що ви пам'ятаєте так званий проєкт «Вовіна тисяча», яку роздавали всім, замість того, щоб роздавати тим, хто має це отримати.
Потребував.
Він складав чотирнадцять цілих чотири мільярди гривень. Я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але досі політичні партії, які працюють в Верховній Раді, ми не отримаємо, отримують гроші з державного бюджету.
Це фінансування партії, причому я багато разів ставив питання про те, щоб забрати гроші на, на проміжок війни, забрати гроші у партії, віддати їх на Збройні Сили України або на соціальні потреби, як в даному випадку. Ні, ви що, голосів не вистачає, завжди тридцять голосів в залі. Е, тому е, ця сума складає там три мільярди гривень.
Фінансування партії маєте на увазі.
Да.
Угу.
Наступна історія – це підняття утримання Офісу Президента на цей рік. В минулому році вона складала один і сім мільярда гривень. В цьому році три з половиною, тобто це плюс один і вісім. Я не розумію, що вони почали робити такого в двадцять п'ятому, чому, чого не робили в двадцять четвертому, чому збільшили в два рази. Тому я впевнений, що вони впораються і їм можна це не піднімати, гроші забрати один і вісім мільярда. І плюс ваш великий, але неефективний конкурент, єдиний марафон, який забирає, з'їдає, профукує, зливає в вбиральні аж один і п'ять мільярда гривень. Ми з вами вийшли на суму двадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень на рік. Якщо ми з вами ще заберемо додаткове збільшення зарплат Мінфіна, додаткове збільшення зарплат чотирьох міністерств, яке вже теж відбулося. Мінфін ще раз, Міністерство економіки, Міністерство юстиції і е, Міністерство цифрової трансформації.
Угу.
А плюс заберемо гроші, які виділили на лобізм е, під час підписання ресурсної угоди з американцями, ну просто от на, на представницькі, там вийшло близько двадцяти, якщо не помиляюсь, чимось мільйонів. Ми ще отримаємо плюс сто. І таким чином ми вийшли з вами на цифру в двадцять мільярдів вісімсот мільйонів гривень на рік для того, щоб підняти мінімальну пенсію до чотири тисячі сімсот двадцять одну гривню, треба двадцять мільярдів вісімсот мільйонів гривень. Баланс у нас з вами зійшовся. Все. Можна, да, можна було б іншу цифру написати, але я вам би тоді не обґрунтував, де гроші взяти. Це щодо пенсії. А друге,
Це стосовно виплат за народження дитини.
за, за народження дитини. Зараз а, є законопроект а, Свириденка, нормою, один, одна з його норм є підняття виплат при народженні дитини. Супер, скажете ви, скажу я не зовсім супер, але хоча б так. І хоч е, краще пізно, ніж ніколи. Чому не супер? Тому що підняття виплат на дитину сьогодні за їх законопроектом ми будемо... Ми голосували за нього в першому читанні, це повертаючись до підходів. Але до другого читання будемо вимагати, щоб ця сума збільшувалася.
І сьогодні вони пропонують збільшення аж на двісті доларів. Не в місяць, всього.
Загалом.
Загалом. Ну, тобто, вийшло так, що якщо б наш той законопроект був півтора роки тому прийнятий, то сьогодні результати його ми б вже бачили в колясках на вулиці, в паспортних столах, де отримували свідоцтво про народження нових українців. Але ми запізнилися, як держава, ми запізнилися на півтора роки. Верніше, він ще не прийнятий. Тобто більше, ніж на півтора роки. Тим не менш, це треба робити сьогодні, тому що це серйозний стимул е- народжувати. Ну, тому що якщо ви відповідальна родина або мама, там, то ви будете розуміти, що вам треба дитину поставити на ноги. А зараз на вісімсот шістдесят гривень ви можете просто зайти в магазин, подивитись. На місяць знову. На, на місяць просто подивитись. Ну, може, ви ще раз там щось купите, але я не впевнений, що дуже багато. Тому це, це одне з ключових питань, і в тому числі для того, щоб родини поверталися назад.
Власне, оці півтора року зволікань, вони вже якось повпливали, тобто ми говоримо про конкретні, якщо говорити про конкретні цифри.
Да, українців менше. Окей, про конкрет... Давайте в конкретних цифрах. Значить, в школу в дві тисячі чотирнадцятому році пішло чотириста шістнадцять тисяч дітей. В двадцять першому трохи більше чотирьохсот. В двадцять четвертому двісті сімдесят вісім тисяч.
Половина.
Через, <laughs> через шість років при такій народжуваності, яка є сьогодні, в школу піде до ста сімдесяти семи тисяч. Тобто, ну, там, скільки, скільки це виходить? сорок відсотків від того, що пішло в дві тисячі чотирнадцятому році. А це ж динаміка, це втрачене покоління.
Дякую вам, пане Дмитро, за цю розмову.
Дякую вам.